Від хати до хати іде наш народ щедрівки вітати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Прилетіла ластівочка,
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там ягнички покотились, а ягнички народили. В тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Маркус.
Щедрик, щедрик, прилетіла ластівочка, стала тобі.
Маленький, маленький.
Маленький, маленький тутик не спить, не дрімає, твоїми ручками весь світ обнімає, і вашу країну, і вашу родину,
І Україну.
І всю.
і всю країну.
Христос ся рождає.